Альона Андрусевич – психологиня Хмельницького міського центру соціальної підтримки та адаптації. Зараз консультує жінку, яка проживає у соціальному готелі центру.
Люди, які покинули свої домівки через війну, вони приїжджають сюди, вони стикаються з безліччю проблем, знаєте, така невідомість перед ними. Також діляться своїми переживаннями, своїми почуттями.
Прийом відбувається у новій кімнаті відпочинку, яка запрацювала на базі центру. Відкрили її у співпраці з благодійним фондом «Рокада». В цьому просторі психологи працюватимуть із вимушеними переселенцями.
На нашу думку, такі кімнати потрібні для того, щоб люди в першу чергу почували себе як вдома у будь-якому місці, де би вони зараз не перебували. І комфортні умови кімнати для відпочинку сприятимуть як інтеграційним процесам, так і внутрішньому спокою, стабілізації внутрішнього стану осіб, тому що вони зможуть провести час в затишній, комфортній атмосфері.
Фахівці центру та благодійного фонду організовуватимуть індивідуальні зустрічі та групові заняття.
Ми часто працюємо із, за окремою програмою із людьми похилого віку, так? Тобто є сертифікована програма, за якою фахівці працюють. Це є програма «Діти та війна. Техніки зцілення», яка також імплементується і на дорослих осіб, так, і допомагають їм навчитися стабілізувати себе в тривожних кризових ситуаціях. І разом з тим це будуть заходи, які спрямовані на відновлення внутрішнього ресурсу, на пошук сили для того, щоб почати нове життя в новому місці.
За словами заступника Хмельницького міського голови Михайла Кривака, до нашого міста продовжують прибувати автобуси та потяги із вимушеними переселенцями. Їм допомагають з пошуком житла, необхідних речей та працевлаштуванням.
Це надзвичайно важливо, тому що з ними потрібно працювати, потрібно повернути їм віру в себе, віру в те, що вони можуть піднятися, можуть досягти чогось у цьому житті. Тому надзвичайно важливо і величезна вдячність благодійному фонду «Рокада» за те, що вони не покидають цих людей, працюють поруч із працівниками цього центру.
Кошти на реалізацію проєкту, а це понад сто сорок тисяч гривень, виділила Агенція ООН у справах біженців. Олександра Семенюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.